Ще в 2014 році Українська Православна Церква на найвищому рівні на Соборі єпископів засудила військові дії на сході України та закликала до припинення кровопролиття та до мирного вирішення військового конфлікту. В перший день повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації на територію України предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, перший з релігійних лідерів України звернувся до нашого народу. Він закликав захищати суверенітет та цілісність України, об'єднатися любов'ю до Бога та до Батьківщини, бути мужніми, підтримувати наших військових та один одного. Серед захисників України є віряни Української Православної Церкви. Це сини священників, випускники духовних шкіл, пономарі, чтеці та прихожани. Вони несуть свою службу у Національній гвардії, у Збройних силах України, а також в територіальній обороні. Українська Православна Церква надає всебічну допомогу військовослужбовцям, лікарням, вимушеним переселенцям, мирним жителям, усім тим, хто постраждав від війни. Церква постійно надає амуніцію, ліки, продукти харчування, одяг, а також дає прихисток та житло. Духовенство і паства нашої церкви постійно бере участь у здачах донорської крові для військовослужбовців та постраждалих від війни. По-особливому шокуючими для українців стали кадри звільнених рік назад Гостомеля, Ірпіня та Бучі. Ієрархи Української Православної Церкви одноголосно засудили ці дії військовослужбовців Російської Федерації, назвавши їх страшним злочином. Зокрема, ректор Київської духовної академії і семінарії архієпископ Сильвестр Стойчев, висловлюючи у своїй заяві співчуття родинам загиблих та мешканцям звільнених міст, згадав про феномен богослов'я після Освенциму. Стосовно ситуації в Україні, це явище полягає в наступному. Як можна свідчити про Бога, коли християнські народи звершують один проти одного такі страшні злочини? Осмислення цього явища було окреслено як одна із найнагальніших проблем для християн України.